На жаль, ця війна може повторитися, бо Російська Федерація не зникне. Росія була і, на жаль, буде нашим сусідом. І якраз одна з цілей цієї війни – стати таким суспільством, на яке Росія більше не зможе нападати. А для цього треба максимально підтримувати Збройні сили і підтримувати все, що формує національну ідентичність. Тобто це мова, це своя церква, це свої символи, це свої назви вулиць, це свої книжки, це підтримка нинішніх ветеранів, щоб вони знали, за що вони воюють, що їхні родини завжди будуть забезпечені, якщо з ними щось станеться. А якщо вони повернуться до мирного життя, то суспільство буде з повагою до них ставитися, давати можливість отримати нормальну, кращу освіту, отримати кредити на розвиток бізнесу і так далі. Тобто, якщо ми уроки минулого винесемо, то ми виграємо. Якщо ми знову будемо ходити по колу, як ми часто це робили, то, очевидно, може бути не поразка, але продовження оцього борсання, яке відбувається зараз. Ми ввійшли в цю війну не готовими. Наступні війни, які будуть з Росією, ми маємо зустріти озброєними до зубів і ідеологічно, і власне зброєю. Оце головний урок цієї війни.